Де почалася історія з махінаціями, з фальсифікаціями? З самого верху. Зазначена вулиця Панаса Мирного, 28, а поштова адреса для листування Симона Петлюри, 15. Ми чудово розуміємо, що на Симона Петлюри знаходиться дійсний офіс. На Панаса Мирного зареєстровано 8 ФОПів в тому самому приміщенні. Тобто технічно зробили собі суд, технічно зробили.
Це ж не стосується зараз предмету цього розгляду.
Ні, це стосується, це документу про повідомлення про підозри. Жодної причини використовувати статтю 32 або 34 КПК, ну тобто для розгляду зазначених дій в Печерському суді, не було у ДБР. Вони мали це.
Юридична адреса, реєстрацію вони здійснили в Печерському районі і по кодексу.
Так.
Це ж не до суду питання і не до підозри.
А 93 стаття ЦПК нам каже про те, що юридична адреса вважається та, де знаходиться керівництво, приймаються відвідувачі і так далі.
Роман Володимирович, давайте щодо суду.
Я продовжую.
Да.
Далі йде кримпровадження. Йде номер кримпровадження на цій же сторінці, де написано 14.04, що воно відкрито, зареєстровано. Насправді, витяг, ну, у вас такий же самий витяг, пан прокурор його надає, чітко зазначено 13.04. Навіщо було зроблено 14.04? Саме 14.04 були внесені зміни в статтю 176 КПК. Безальтернативка для того, щоб закрити. Я це чудово розумію, що їм потрібно було мене закрити безальтернативно. Тобто, щоб ніякої застави, нічого не було, треба було закрити, щоб він сидів. Ну, вони свого добилися. Далі, повідомлення. Дудін Роман Володимирович, зареєстрований за адресою місто Дніпро, Космонавтів 20, 65. В тексті підозри. Я за цією адресою 20 років вже не проживаю. І не зареєстрований, і не маю до неї жодного відношення. Разом з тим, зазначені хлопці прийшли на дійсну адресу мого проживання. Мої адвокати не зазначили, я ще про повістки, якими ґрунтували моє затримання. Дві повістки відправлені на ту адресу, де я 20 років не проживав. Дві повістки відправлені і мали прийти лише 12 числа, хоча затримували мене 11-го. На підставі цього суддя Волкова видавала їм дозвіл на затримання. Знову ж таки, спосіб доставляння повісток, так як є військовослужбовець Служби безпеки України, є чинний порядок через моє керівництво. Моє керівництво мене визивало за кожним викликом, я прибував до Служби безпеки України і виконував всі ті дії, які мав виконувати, які мені накази давали. Тобто, починаємо звідси. Далі по цій підозрі йдемо трошки далі. Ну, перші фактично 14 сторінок Знаєте, це коли убогі збираються до кучі, їм треба щось накидати в документи. І от вони туди кидали. Тут вони і накидали видержки законів, і накидали і статті, і накидали кодекси і так далі. Чи воно працює? Та дійсно працює, але сторінка 6 в мене цікава. Тут вони означили, водночас законом передбачено такий захід, як демобілізація. Я не розумію, яким чином демобілізація стосується до Служби безпеки України, кого там на дембель відправляють, ми є кадровими військовослужбовцями, які підписуємо чи кадровими, чи контрактними, які підписують контракти, жодного не буде. Далі. Цікава сьома сторінка, на чому вскользь проходили мої адвокати, разом з тим я продовжу. Стаття 7, на сторінці 7, відповідно до статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану, сказано, що не можуть бути припинені повноваження, іде перелік, і далі органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування та органів і підрозділів, які здійснюють контррозвідувальну діяльність. Тобто не могла Служба безпеки України знищитись початком війни, не могла вона підпорядкуватися або щось з нею зробити. Це чітко нам дає закон 10, стаття 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. Далі вони кажуть, що я у своїй, це вже сторінка 11, що у своїй службовій діяльності за час проходження служби мав користуватися законами Конституції України, законом України про Службу безпеки України, про контррозвідувальну діяльність, про боротьбу з тероризмом. Так я і користувався законом України про Службу безпеки, в якому в статті 13 сказано, що керівником Служби безпеки є голова Служби безпеки України. Він є прямим і безпосереднім керівником для всіх військовослужбовців та співробітників Служби безпеки України. Я виконав всі його накази, які він мені давав. Далі, з 14-ї сторінки, починається вже так більш-менш щось схоже на текст, тому що перші 14 вони просто накидали якісь нотатки. Звертаю вашу увагу, раз, два, три, третій абзац, де вони прямо кажуть, незважаючи взяти на себе співробітникам військовослужбовцям Служби безпеки України зобов'язання, мої обов'язки і діючи умисно, усвідомляючи протиправність своїх дій та їх наслідки, підтримуючи ідеї проросійської спрямованості, у тому числі щодо подальшого розвитку України, виходячи з геополітичних інтересів Російської Федерації. Я прошу вибачення в тих матеріалах, що мені надали, Та й в будь-яких матеріалах жодної ідеї проросійської спрямованості не то, що не показано. Його не може бути. Єдиний начальник управління в Харкові за останні 30 років, який спілкувався на всіх нарадах українською мовою. Начальник управління, який прямо напроти входу в російське консульство намалював великий герб, де козак на коні вбиває двоглавого орла і так далі. Яким чином в матеріалі справи взявся цей абзац? Яким чином він доводиться? Ну, це якась особиста думка слідчого чи прокурора, нема жодних документів. Далі, дуже багато. Я не буду, ваша честь, займати довго вашу увагу. Я тільки ті моменти, які найбільш мене вразили, і ті моменти дуже багато сказали мої адвокати, тому я не буду перечитувати всю цю історію. Но, повертаючись сюди, це вже в нас 15-та сторінка. Я трошки зупинюся на угруповання військ Харків, яке було створено через 2 місяці. І на те, що на нараді мені це було доведено. Ну, дуже цікаве трактування, однак відповідно до БР номер 1 від 25.04.22 Харків створено було лише через 2 місяці. А відповідно до відповіді на останній запит слідчого командувача КАС «Схід» зазначив, що до 9 години 24 лютого обороною міста Харків керував Мельник. А Глущенко припиняв керування лише після 9 24 лютого. Тобто інформація, викладена слідчим, навмисно не відповідає дійсності, і в матеріалах КП вказані документи, які існують лише зі слів слідчого та не мають жодної документального підтвердження. Тобто група слідчих та керівництво Одощенка свідомо сфальсифікувала зазначений абзац з метою спотворення, створення приводу для притягнення мене до кримінальної відповідальності. Адже Глущенко ніколи не був керівником угруповання військ Харків та відповідно до відповіді АК «Схід» з початку війни до 9:00 24 лютого військовим керівником був бригадний генерал Мельник, що в свою чергу повністю спростовує ці два абзаци. Разом з тим, ваша честь, я звернув увагу ще на один документ, який я коли його побачив, я вже плачу просто. Розумієте, коли воно рукожопе, то воно рукожопе, вони навіть зліпити.
Я перепрошую, будь ласка.
Я прошу, вони зліпити нормально не можуть. Є також документ, я потім дам на долучення, мої адвокати його надавали. Це офіційна відповідь штабу оборони міста Харків за підписом генерала Мельника. Офіційна відповідь. Датована 30 вересня 22 року. І в першому абзаці він каже, я процитую: «Опрацьовуючи ухвалу Печерського райсуду міста Києва від 26 вересня 2022 року по справі 757 257 56 22 К повідомляємо, що бойові розпорядження Головнокомандувача Збройних сил України від 23.02.22 року номер 39 304 92 29, бойове розпорядження Об'єднаних сил України номер 313 280 Т та документи, що стосуються утворення угруповання військ Харків та штабу оборони міста Харкова з подальшим підпорядкуванням силового блоку, відсутні в угруповання військ Харків та знаходяться в галузевому архіві Міністерства оборони України, а в разі евакуації архіву в іншому місці. Тобто, я кладу зараз сюди бойове розпорядження про створення угруповання військ Харків. Слідчий пише, ну, я показую, що воно створено 25 квітня. Слідчий каже, що воно створено 23 лютого. Керівник штабу оборони Харкова каже, а в нас нема цих документів, вони знаходяться в галузевому архіві. Я для вас, так, щоб у вас було розуміння, поясню. Оці два документи, якби вони існували, це ті ключові документи, це приблизно було б так, якби я у вас запитав, ваша честь, ну, надіслав би запит, надішліть мені, будь ласка, кримінальний кодекс, по якому ви судите. А ви мені скажете, я по пам'яті сужу, у зв'язку з війною, я кримінальний кодекс ми відправили в галузевий архів. Оце приблизно та сама історія. Тобто три документи офіційних, які повністю спростовуються, три документи офіційних, які повністю спростовують, і лише в підозрі і в усіх матеріалах, і в тому, що зараз прокурор передав, лише свідчення якихось людей. Все, ну три офіційних документи, причому один із них підписав сам же той же свідок. Він сам його підписав. Прошу далі. Це вже сторінка 16. У подальшому точно не встановленим досудовим розслідуванням час, але не пізніше 10-ї години 24.02, суб'єктивно оцінюючи малоймовірність успішного збройного спротиву воєнізованих підрозділів на Харківській області, на поблажливе та уявлення ставлення до себе зі сторони окупаційної влади Російської Федерації, за власною ініціативою вирішив вчинити дії, направлені на заподіяння шкоди обороноздатності держбезпеці України, в тому числі на території Харківської області, тим самим фактично надати вказаній іноземній державі та її представникам допомогу у проведенні підривної діяльності проти України і за допомогою цього подальшого встановити з ними зв'язок. Ну, це я зброю 1,5-2 тисячі раніше підготовлених мною бійців. Я їм видав зброю з самого ранку, що стверджують всі, і всі знають, і всі кажуть, що Дудін перший, єдиний в Україні 24-го не побоявся, видав зброю. Не аби кому, а підготовленим людям.
Це каже навіть Гіркін у своїх виступах і каже, що якби в Харкові не видали зброю, ми б його би взяли. Це кажуть розвідники, це каже командир 92-ї бригади, це все проходить по марафону. Ну це слідчі вбачають, що я мав робити. Ну я так скажу, що суб'єктивно оцінювали малоймовірність збройного опору це співробітники ДБР, які відповідно до свідчень Венедиктової ще 23 лютого разом з родинами виїхали в західні регіони нашої країни. А я до 9 ранку озброїв 1,5-2 тисячі раніше підготовлених осіб та забарикадував місто, збив показники з назвами вулиці, разом із ГУР МО організував оборону міста. Тепер щодо стосовно усунення Синєгубова. Відповідно до показів самого Синєгубова, Єгорової Луценка, це голова обласної ради, ну, Синєгубов губернатор, мера міста Терехова, його заступника Синєгубова Скакуна, мого заступника Теліченка та Дармограя, інших співробітників СБ України, навіть заявниці по КП пані Бекер, яка, ну, до речі, заяву написала через 2 місяці після подій. Тут, ну, озарення на неї надійшло, і вона така, ну, зараз піду напишу. Він разом із заступником голови облради, ну, це губернатор, були відсутні на робочих місцях принаймні з 10 до 12 години. Це вони в своїх свідченнях кажуть, що нас не було на робочих місцях. За свідченнями співробітника СБУ Рожина, з мого заступника Теліченка, мого заступника Дармограя, в приміщеннях ХОДА, крім секретарів, не було нікого. Жодної діяльності посадовці регіону не вели. Як каже Синєгубов, в цей час вони розглядали приміщення резервного штабу, при цьому маючи власний, ну, повністю укріплений бункер. Тобто замість діяльності, пов'язаної з гуманітарними питаннями, вони самоусунулись від їх виконання. Ну тут, ваша честь, тут мені подарунок зробив пан Терехов. Я вже просто, ну, я ридав вже, ну, те, що вони чудять без баяну, я вже просто плакав від цього. Пан Терехов дає 2 дня назад інтерв'ю «Думка», ну, напевно, якесь інформаційне агентство «Думка». В зазначеному інтерв'ю він наводить наступні моменти. Він в зазначеному інтерв'ю зазначає, що вранці в нього не працював телефон іще в кількох керівників регіонів. І вважає, що це, напевно, його росіяни заблокували спеціально. Тобто, тим самим він підтверджує, що Терехов, Синєгубов, ну тобто мер міста, голова облради, губернатор міста відключили свої нахрен телефони і перебували поза межами своїх робочих місць, так що з ними не мог ніхто зв'язатися. Ні з ким. Пан Терехов це чудово підтвердив. Чому?
Тому що я вам також надам за першою освітою, за базовою, я інженер захисту інформації з обмеженим доступом, ось мій диплом. І саме ця сфера є повністю ну, для мене зрозумілою. Я вам скажу так, що ситуативно погасити телефонний номер, це скаже вам будь-який інженер, без сприяння мобільних операторів неможливо. Ну, можливо погасити цілий район. Ну, такого в Харкові не відбувалося, це знають всі харків'яни. Ну, от, допустим, якщо ми тут з вами сидимо, погасити саме ваш телефон без втручання мобільних операторів, і ви, як суддя, це чудово розумієте, неможливо. Тобто, або він каже, що Life, UMC,
Всі мобільні оператори, так краще.
або всі мобільні оператори сприяють і працюють на Російську Федерацію, або він прямо підтверджує, що вони зібралися у кафе перечекати, що ж воно там, що там Дудін на чудо, чи спинять вони, чи не зупинять. Сіли по каві, виключили телефони і виключили свої телефони. І далі, ну, по тому, що вони мені інкримінують. Зараз дуже шалена там інформаційна кампанія йде, навіть зараз, поки ми з вами спілкуємось, вони там відео викладають, де співробітники. Таке це відео було вже після того, як вони прийшли. А мої співробітники лишили і пусто. А тепер в мене велике питання. Вас, ваша честь, ну, я вже з цими полупокерами не хочу спілкуватися. Я от, ну, до вас, як до судді питаю, звідки начальник обласного управління може знати час проведення селекторних нарад у президента? Ну, певна відповідь, що не звідки. Не звідки. Мені позвонили з Києва, позвонив Баканов, сказав, немає зв'язку, нікого не можу знайти, терміново на доповідь треба доповісти президенту, що відбувається в місті. В мене був, ну, як знаєте, з нашого дитинства фільми 22 червня 41-го року. В мене і аврал, і пожар в публічному домі, і, ну, таке відбувалося, що страшне. Я відправив туди своїх заступників, які доповіли. Пан Тіліченко у своїх показах каже, що він доповів, і у Данілова не виникло ну, у секретаря РНБО не виникло жодних питань. А чому саме доповідає заступник начальника СБУ в області, а не губернатор або його заступник? І жодних питань нема, це прямий текст, ну, те, що вам подає зараз прокурор. Є питання, є. Ну, я прямо кажу, пан Терехов красиво все пояснив. Вони зібралися, він навіть каже, де, ну, вони ж, ну, настільки тугі, що він навіть каже, де він зібрався. Вони кажуть, що ми зібралися в кафе «Стекляшка».
І нас атакували русські дрони, блін, погасили нам телефони, блін. Воно больне.
Роман, будь ласка, ну давайте, да, я розумію, що емоції.
Я продовжую, вибачте мене, ну п'ятий місяць. Да, я розумію. Я розумію. Далі, я ще трошки зупинюся на інтерв'ю цього Терехова, да. Я вам, ну, спеціально я вам помітив. В своєму інтерв'ю він каже, що ну, кого його питають, кого треба увіковічнити. І він перший, кого називає, це Жора. Це керівник Фрайкор, покійний, на жаль, герой України Георгій Тарасенко. Мої співробітники Альфи його виносили на плащ-палатки вже його тіло, виносили з бою. Він під час бою загинув. Ви знаєте, ну, мені тяжко, я у всіх своїх хлопців, всіх, хто був, я у всіх був або на похоронах, або на відспівуванні в церкві. Я приїжджав до кожного. Я з усіма прощався. Оцей персонаж, він, ну, всі знають в Харкові, як він відносився до Жори. Це по-перше. Ну, я не на це хочу закцентувати увагу. Я хочу сконцентрувати увагу на те, що він зазначає тут, що ця людина зупинила диверсійну групу 27-го. Це коли мене не було в Харкові. Так цю людину, і це, ну, тільки що і мій адвокат показав, цю людину я озброїв, я підготував. Ну, сам Фрайкор проходив з нами спільне навчання таємні ще тоді з ДУК правим сектором в Авдіївці протягом 2 років. Це наші підготовлені люди. І фотографія друга, це з 2 березня, коли я вже знаходжуся в приміщенні, це саме Бутусов, ну, вони приїхали після першого обстрілу, це Бутусов, це керівництво міста було, і був Жора. Жора саме в мене доповідав. І останнє своє інтерв'ю Жора Бутусову дав у мене в приміщенні СБУ. Я продовжу. Слідчі описують ситуацію про захоплення кабінету Синєгубова. Разом з тим цікаво, що, ну, вони як це позиціонують як захоплення. Разом з тим цікаво, що дармограйці, мої два заступники, які по моїй команді виїхали, Тиличенко в своїх показах описують, ну, покази у вас є, якраз в тих матеріалах, що надав прокурор, щоб вас не навантажувати, там все є. Вони описують по-другому, а саме розповідають, що отримали від мене команду доповісти на селекторі ситуацію в регіоні, так як Синєгубов не був на робочому місці, де він перебував, невідомо. Підтверджується, та от, підтвердив Терехов, відверто підтвердив, що їх не було на робочих місцях. Незважаючи на те, що підтверджується повністю, ну, показами всіх, хто був в КОДА на той момент, що не було там нікого.
Мої заступники підтверджують факт моєї розмови з Бакановим. Тобто вона відбувалася в їхній присутності, що я отримав команду, що терміново треба президенту доповісти. І терміново, бо не можуть цих оленів знайти северних, вони на север поскакали. Ніхто не може з ними зв'язатися, доповідайте. Я відправив, ну, і вони доповідали. Що за 139 днів заважало допитати керівництво СБУ з приводу цієї ситуації, я не розумію. Ну, звідки я знав час наради, ну також зрозуміло, що тільки з Києва я йому від керівництва знав. До речі, ваша честь, вся переписка в мене знаходиться на телефоні, у так званому хранилищі. До ДБР з вимогою. В мене було дві прохання на це судове засідання. Перше, щоб мені предоставили мій телефон, ну, для того, щоб я вам міг продемонструвати, які команди. В мене все по датам, повністю вся переписка. Я все, ну, все в мене залишилося, і я все переніс в хранилище, якщо вони його розоб'ють, втоплять, там, в дупу собі засунуть. Я не знаю їхні еротичні фантазії, вибачаюсь. Я все це звернув. Ми зверталися, ви бачите, телефону нема. Ми також зверталися до Служби безпеки України. Я просив допитати 4 осіб. Служба безпеки України 4 осіб сюди не прислала. Я поясню потім, чому так відбувається. Разом з тим, я неодноразово заявляв ще з першого дня, що я готовий на проведення поліграфічних досліджень, я готовий на проведення будь-яких навіть хімічних досліджень для того, щоб довести свою правоту. Ніяк. 139 днів, жодного допиту, тільки ми тебе тримаємо і тримаємо. Йдемо далі по тексту. <clears throat> Разом з тим, в моєму кабінеті були присутні лише мої заступники, це під час віддання команд, яким Богом, я дуже уважно прочитав ті покази, які вони дали. Яким оці виводи, яким боком вони, що я, ну, що були такі команди надані, я не розумію. Тіліченко каже, я був присутній, дзвонив Баканов, ну, я чув розмову, треба доповісти. Він розповідає, я приїхав до секретарші, нікого нема, сказав секретарші, ну, про те, що я зараз буду, ну, мені треба доповісти, вона його запустила в двері. Все. Яким, звідки вони це беруть, чим вони це підтверджують? Якого дива слідчий трактує таким чином, як захоплення та недопуск, жодного слова в показах Дарамаграя, це зама мої, або Тиличенко, інший зам, немає. Теж звідки взялася інформація, ну, вочевидь, ухвалу уяву слідчого, адже жодного доказу чи факту у справі немає і не може бути. <clears throat> Стосовно розміщення інформації про відсутність на робочих місцях в мережі інтернет. Я неодноразово це заявляв. Я дійсно надав таку команду розмістити інформацію про те, що ситуація в городі контролюється Збройними силами України, Службою безпеки України і поліцією. Дав я таку команду? Я дав таку команду. Цих людей на місці робочому нема, ні губернатора, ні мера. Мерія закрита на переучет від слова взагалі. Нема вообще, ну, взагалі нікого. Тут хоч секретарші були в ХОДА, воно закрито. В народа паніка, в інформаційному пространстві йде розголос про те, що керівництво кинуло і виїхало за межі регіону, втекло. Я даю команду, все спокійно, нормально, ЗСУ, СБУ, поліція, ми працюємо. Я кажу про якісь там Росгвардію, чи Харківську Народну Республіку, чи про щось. Ні, не кажу. Що вони цим доказують? Я не розумію так. Йдемо далі. Ну, те, що от вони кажуть, завідомо неправдиву інформацію про нібито втрату зв'язку з начальником Харківської обласної адміністрації. Ну, втрату зв'язку з начальником Харківської обласної, мером, головою облради, всіми їхніми заступниками я тільки що довів, я думаю, сам пан Терехов довів. Ну, поки вони були атаковані інопланетянами, поки їм виключали телефони, ну, зв'язку з ними не було. Ну, напевно, так. Далі. Тут дуже цікаво. Ну, насправді, в мене кожне свідчення сторони обвинувачення, кожне свідчення, воно розбивається як мінімум двома свідченнями інших двох свідків сторони обвинувачення. Я такого цирку не бачив. Но Синєгубов в мене побідив всіх. Вісім. Вісім свідків, які спростовують вісім фактів в показах пана Синєгубова. Жорстко спростовують, як тільки можуть. Ну, про що він каже? Що нібито я йому подзвонив і сказав, що зараз ми будемо, ну, війна почалася, ти розумієш, давай ми перевіримо твій кабінет на наявність прослуховуючих устройств. Ну, ви розумієте рівень ну, цього ідіота, вибачте мене. Це моє суб'єктивне бачення, хай подає на мене суд.
Ну, навіть якщо воно суб'єктивне, то будь ласка.
От суб'єктивно він ідіот кончений. Воно пише отаке, що воно, що я йому позвонив, давай ми перевіримо твій кабінет. Оця площадь, ну приблизно оця площадь, це годин 4-6.
Знову ж таки, посилаюсь на диплом інженера захисту інформації. За 2,5 роки мого перебування на посаді жодного разу в кабінеті губернатора, жодного губернатора ми не проводили ці заходи. Ми їх мали право проводити, але вони всі переживали, щоб вони свого чогось не поставили, тому наймали приватні структури, які їм шукали. І він чудово розуміє, скільки по часу ця процедура триває. І він чудово розуміє, що це абсурд. Це абсурд. Продовжую далі. Тут дуже цікаво, як вони коментують свою посиділку в кафе «Стекляшки», де вони п'ють каву і чекають приход русських військ. О, дуже цікаво. У всіх показах Терехов, мер міста.
Роман Володимирович, таке враження, що ви іншу підозру зараз обговорюєте. Давайте ближче до тієї
Ваша честь, так я спростовую те, що вони пишуть. Ну я ж, ну, я вам надам всі, ну, все є. Я спростовую те, що ці, ну ви розумієте, коли дві лівих, ну вони зліпили з того, що було, а то, що було, воно не полюбило. Ну тільки я 5 місяців вже сижу.
Все є в матеріалах справи, ну не більше, не менше.
Я ж і кажу про те, я вам не спростовую.
Так я ж читати вмію, ви мені прям по сторінці всю підозру.
Так я... Слухайте, я вам чесно кажу, я вам дуже так от, ну, люблячи, тільки те, що мене засудили.
Я вже її почитала. Видержки, зрозуміло.
Да. Як вони поверталися? Ну, по-перше, всі оці три персонажі кажуть, що як тільки їм стало відомо, що в мережі появилася там інформація, вони зразу побіжали в ХОДА. Це дуже цікаво, інтересно їхні покази, але вони себе задокументували. Точніше, задокументували вони оглядом телефону пані Бекер, або другої секретарші, вже не пам'ятаю, як її звати. А пані Бекер у своїх показах каже, що я зафіксувала той момент, коли прийшов пан Синєгубов.